Я кажу ні. Не знаю. Іване, а куди це ти вже настропалився, мені інтересно, га? Кої це чортеняки тобі до того Льоньки? До машини подивиться. О, я знаю, як ви дивитесь до тих машин. Це щоб приліз як жаба? Ти ж помниш, що нам сьогодні ввечері по сіно їхать? Ну так ото й сиди дома, нічого лазить. Ти мене почув? Гляди мені, щоб і ноги з двору. Бо я тебе на другий раз подивлюсь і до машини, і до всього на світі. Ось трохи підожди. Статкуємо з сіном, о, тоді поїдеш подивишся. А щас он піди лучше в курей повичищай, бо вже повно гімен кругом. Давай скоренько, щоб я по два рази не повторяла. Ой, хто воно ще тут добивається, це мені інтересно. Таміла. Алло, здоров, Тамілочка. Ой, та як би ті діла? Вроді би ти не знаєш, хіба воно ще бува коли благополучно в цьому сімействі? Та це тільки що хазяїна чехвостила, так що аж жарко зробилося. А оце ж, Таміла, єлі договорив Вітьку, щоб поїхать сьогодні сіно привезти. Ну, коли це мені заявляє, тільки що поїду до Льоньки подивитися до машини. Ти представляєш, яке безсовісне? Ти ж, кажу, понімаєш, що це ти як поїдеш до Льоньки, о, то ти ж приповзеш ні риба, ні м'ясо, а мені, кажу, з дітьми по сіно їхать. Ой, ну та вони то й так поїдуть, ну що це вони там хіба загрібатимуть? О, а я ж як сама накидаю два прицепи сіна, а тоді ще дома його вкидаю в сінник, то я ж завтра, Таміла, не встану. Ти ж знаєш, що в мене поперек ні в гузно. О, а я ще завтра хотіла поїхать на ставок та поперестирувать простьолки, поки оця погода хороша. Та я йому кажу: гляди, щоб до вечора й ноги з двору, бо я не знаю, що я тобі зроблю. О, то воно це надуло мордяку та побовтало десь у курей вичищать. Та не понравилось, конечно. Та пішов він к чортовій матері, Таміла, щоб я це ще його празнувала.